Дозу, називається ударна доза. Також може при, при, при повторному використанні препарату може виникнути толерантність, звикання, матеріальна кумуляція, функціональна кумуляція.
Руслан Володимирович, що я хочу вам сказати? Після таких слів, які вже знають наші здобувачі якого курсу? Третій курс, як толерантність, так, ударна доза, вже свідчить про те, що роки навчання на кафедрі фармакології даремно не пройшли. Так? Руслан Володимирович, а ваша кафедра є одна з лідером з підготовки до кроку один в тому числі. Здобувачі досить гарно від, від, відзиваються про методологію підготовки до кроку. А скажіть, будь ласка, це вже не перший день, я так розумію, іспиту, так?
Так, це вже третій день іспиту.
Ваше враження як завідувача, чи отримуєте ви ту ж насолоду, яку вкладували в навчання наших здобувачів весь рік, чи, в принципі, весь час той навчання, який зумовлений освітньою програмою?
Ну, загалом студенти, <clears throat> студентам від знаннями я задоволений загалом, тому що ключові моменти, які розповідалися на заняттях, студенти відтворюють на іспиті. Особливо це стосується щодо запитання крок, препаратів крок, то основні моменти навіть студенти, які слабо знають, недостатньо, можливо, в таких серйозних моментах розуміються, але на базові питання кроковських препаратів вони розуміють.
Тобто відмінником можете не бути, але той крок знати зобов'язаний.
Да. Зобов'язані. Так, на це, на це і направлено навчання.
Давайте скажемо так.
Так.
Я вам дуже вдячний, а в нас є можливість спостерігати за ходом нашого іспиту з фармакології. Тож ідемо далі.
І, відповідно, їх синтезу. Так, щодо е, ферментних препаратів, то сюди ми віднесемо пепсину, лідазу і рибонуклеазу як е, прямі ферментні препарати, відповідно з одноіменних е, ферментів.
Я б навіть сказав би, що це новорічні препарати. Які, да?
Новорічні, да, новорічні.
Да, як, як ви сказали, недаремно вам такий білет новорічний попався.
Новорічні.
Це дуже важливо, так, стосовно і пепсину, і лідазу, і всіх інших. Там панкреатину випадково немає у вас далі. Ніде?
Ні, немає.
Ніде?
Панкреатин, вистав, ми так задамо.
Ну, як, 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 да. Якщо вже пішла, то можна, можна все назвати.
На жаль, немає.
Пані Антоніна, скажіть, будь ласка, ваше враження від іспиту, можливо, сьогоднішнього, але я знаю, що не перший день вони вже тривають. Так?
Руслан Володимирович отримує насолоду, скажімо, від екзаменуючого.
Да, в цьому році ми хочемо, особисто я хочу відмітити, гарна підготовка здобувачів скороченого терміну навчання, як, ну, відчувається різниця з попередніми роками, у них відчувається.
От, а з чим це пов'язано, на вашу думку?
О, ні, ні, я думаю, що,
Кафедра більш прискіпливо уділяє їм увагу, чи рівень, як сказати, самовизнання в собі майбутнього фахівця допомагає їм краще готуватися?
я думаю, що особисте відношення здобувачів освіти, плюс все-таки, я думаю, на мою точку зору, плюс, що була змінена програма в навчанні, що все-таки їм поставили, що вони поетапно вивчали дисципліну, і пройшли вони до нас, вони вже перед цим повністю вивчили фізіологію, біохімію. Я думаю, що загалом це впливає. Хоч їм і важко було навчатись, тому що п'ять разів на дві неділі вони приходили на наш предмет, безумовно, але я думаю, що такі зміни були позитивно для них.
Ну, вже, вже ми бачимо результати, так?
Позитивно, да. Да. Значить, здобувачі освіти, ті тести, що в нас є першої складової до іспиту, тести, що є тестами крок, фактично всі вони здають добре, відмінно. І ключові моменти, те, що стосується кроковських препаратів, вони знають. Тобто, навіть є такі студенти, які, можливо, займався там і добре, але на іспиті має гарні результати, відмінно.
Дуже приємно це від вас чути. Тож, бажаю успіхів як нашим здобувачам, так і, безумовно, всій екзаменаційній комісії. А ми йдемо далі.